Оп! Як вам? Вітаю вас, друзі! І сьогодні я поділюся з вами рецептом смачних, а головне корисних профітролей з заварним кремом і зверху шоколадом. Це просто щось неймовірне. Основа найніжніша, всередині багато смачного, а головне корисного крему. І зверху, звісно ж, для контрасту смаків чорний шоколад. Що може бути смачніше? Погляньте лише на цю красу. Ось таких от дванадцять штук. Дуже-дуже м'ягесенькі, отак от вони начинені. Тому, якщо цікаво, ось тут натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там все детально і коротко показала, тож готуйте і вже насолоджуйтесь. Або, як завжди, ось тут під відео я залишу опис для приготування тіста, для приготування крему. Все зможете зробити дуже просто. Ой, які вони ароматні і дуже-дуже апетитні. Ну що ж. М-м-м. Погляньте на цю красу. Дивіться, скільки крему. Всередині вони абсолютно порожні, тому начинки тут чимало. М-м. Ніжна основа, вона ще додатково просотується кремом. І це, це дуже смачно. Заварний крем нічим не відрізняється від класичного. Такий же шовковистий, такий же ароматний і вершковий. І, звісно ж, чорний шоколад зверху для контрасту смаків. Це щось нереальне. Друзі, і обов'язково зберігайте собі рецепт саме цих профітролей, адже їх можна начинити не лише заварним кремом або пудингом, який можна вже купити в магазині готовий, але й зробити солену начинку. Наприклад, начинити їх печінковим або іншим паштетом, або ж кожен розрізати обережно впоперек, покласти туди трішечки вершкового сиру і шматочок будь-якої рибки. І, звісно ж, маленьку гілочку зелені. А зараз я покажу, як це все виглядає зблизька. Погляньте. Рум'яний, красивезний. Начинки багато, не сумнівайтесь. І зараз розріжу і покажу, який всередині. Оп! Як вам? Дивіться, скільки крему. Він не витікає, але він ідеально шовковистий, смачний та вершковий. Всередині, бачите, вони виходять повністю порожніми. Тому начинки кладемо як для себе.